Вітаю на Першому Подільському. На Шепетівщині герої отримали ордени за мужність посмертно. СБУ затримала колаборанта, який допомагав окупантам катувати українців. Спортсмени із Хмельниччини вибороли перемогу на чемпіонаті світу Греції з пляжної боротьби. Маю 5 хвилин, аби розповісти про це та інше в подробицях. Затримано колаборанта, який допомагав рашистам катувати українських патріотів під час окупації Херсона. Колишній молодший інспектор місцевої виправної колонії після захоплення громади запропонував свої послуги загарбникам. Зрадник охороняв камери, до яких рашисти звозили учасників руху опору в регіоні. Також брав участь у конвоюванні потерпілих до інших російських катівень. Після деокупації Херсона ворожий поплічник переховувався, залишаючись у місті. Правоохоронці встановили його місце перебування і затримали. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. На Шепетівщині герої отримали ордени за мужність посмертно. Представники влади передали державні нагороди родинам двох захисників України. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено старшого солдата Сергія Івановича Мартинова посмертно. Загинув захисник 8 березня 2024 року внаслідок мінометного обстрілу поблизу одного із населених пунктів Бахмутського району Донецької області. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Олександра Андрійовича Ковтуняка посмертно. Загинув боєць 15 березня 2023 року під час ворожого артилерійського обстрілу у ході виконання бойового завдання біля міста Кремінна на Луганщині. Співчуття родинам загиблим, вічна шана та слава полеглим захисникам. 25 вересня на деяких вулицях міста не буде води. Хмельницький водоканал попередив про призупинення водопостачання у зв'язку із заміною ділянки водопроводу на вулицях, зокрема вулиця Перемоги 1, 2, 3, 4, 4/1, 5, 6, 6/1, 6А, 7, на провулку Перемоги, на проспекту Миру 62, 62А, також на вулиці Свободи 2А, 4, 4/1, 6А, 8А, 8Б та 8В. Термін проведення робіт з 9 до 13 години. Завжди актуальну інформацію про можливі відключення в громаді ви можете знайти у нашому телеграм-каналі, тож скануйте QR-код на екрані та долучайтеся до спільноти Першого Подільського.
Спортсмени з Хмельниччини вибороли перемогу на чемпіонаті світу із пляжної боротьби серед кадетів та юніорів, який проходив 20 вересня у місті Катеріні у Греції. 8 спортсменів із Хмельницької області, 6 з них вихованці комунального закладу обласної ради Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, гідно представили Україну та показали чудові результати. Зокрема, чемпіоном світу серед юніорів стала Галина Олексіївська, яка у фіналі виборола перемогу у японки. Ще один спортсмен Хмельниччини – це Костянтин Задоянчук. У ваговій категорії плюс 90 кг він здобув впевнену перемогу у представника з Греції. Також серед юніорок Таїсія Гега посіла сьоме місце, а Єлизавета Хома завершила змагання із восьмим місцем у рейтингу. Серед кадеток у ваговій категорії до 50 кілограмів бронзову нагороду здобула Олександра Карбовська. Аліна Свірко посіла четверте місце серед кадеток. В бронзовому фіналі трішки не вистачило сил для перемоги Анні Ніцевич. Вітання тренерам та усім спортсменам. У підсумку в командному заліку збірна України посіла перше місце серед юніорок та друге серед юніорів. Хмельничан запрошують ярмаркувати 28 вересня по вулиці Прибузькій, відрізок від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського, відбудеться ярмарок обжинки із нагоди Дня міста Хмельницького. До участі запрошують підприємців, які займаються реалізацією овочів, фруктів, квітів, саджанців дерев, представників смачного крафту, виробників харчової промисловості, фермерські господарства. За детальною інформацією та для реєстрації, власне, звертайтеся в управління торгівлі. Цим анонсом завершую інформаційний випуск. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист, вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. До зустрічі в ефірі.